Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити сир, домашній сир, такий в грудочкою він буде. Для того, щоб був грудочкою, треба зробити отаке ось відерце. Попрошмалювала я дирочки тут гарячим шилом. І тоді застеляю марлечкою. Марлечкою застелила, сюди будемо виливати вже сир. Тут у мене літр молока. Зараз я, о, вже воно почало воно. Щас, воно у мене було чуть-чуть прокисше молоко. Я його поставила на газ. Щось ось чорненьке. От, і воно підігрівається. Сюди зараз я, я його підсолю, щоб сир був солянкуватий. От, і нехай гріється далі. А тут у мене три яйця. Можна два яйця, але три, тому що у нас яйця від молодих курочок, і вони маленькі. Поклала я три яйця, сюди видавлюю, у мене тут пів пачки сметани. Видавлюю я сметанку. От, і зараз це все збиваю з яйцями і буду додавати молоко. Молоко підігрілося майже. Ось сюди вливаю я нашу суміш яйця з сметаною. І стою над ним і мішаю. Мішаю для того, щоб коли він почне збігатися молоко, я його вилью в форму. Коли молоко хорошо прогрівається, воно отак от починає збігатися. Утворюється як сир. Ось. Відділяється сироватка, ось, бачите. І отак от треба проварити дві-три хвилини. Якщо довго варити, то сир буде резиновим. Довго не треба. дві-три хвилинки, отаку, щоб його поварити. І тоді ви, я виключаю його, залишаю в каструльки, щоб воно постояло, а тоді вже виливаю в форму. Ну, пройшло хвилин, мабуть, десять, воно вже без вогню постояло. От, і зараз я, ну, всі ж, мені кажеться, зрозумі, розуміють, що чим довше ми варимо отакий сир, тим він буде твердіший. Резиновий може бути. То я стараюся його недовго, три-чотири хвилини і все. Тепер дивіться, я соорудила таку, взяла миску, сюди поставила піалу. На піалу кладу це своє вже сито, застелила його марлею. І зараз сюди вилью сир. Ось так воно стікає все гарненько. Я його зараз зроблю отак от. О, як тече. Хорошо.
Все, також його скрутю. Тоді сюди поставлю просто кришечку від майонезу. І поставлю, я набрала звичайну бутилку води, поставлю такий, як прес. І от воно буде стояти. Я зараз його виставлю, зараз він хитається, але я виставлю. І так він стоїть, поки не стече вся сироватка і не остине. Краще це, цю конструкцію взагалі залишити на ніч. Простоїв цей сир в холодильнику ніч. Зараз ми подивимося. Ми бутилку поміняли на кілограмову гирю, обернули її целофанчиком, бо гиря ще совдеповська, така вона трошки ржава. Коротше, тут було рівно кіло було. О, тепер я, кстати, оту сироватку я злила і нічого вже тут не залишилося, нічого не стекло. Так, витягую кришечку і зараз от такий получився кусочок сира. Зараз я марлечку знімлю. Ось такий. І розріжемо, подивимося, що тут, як воно всередині. Зараз. Ось все. М-м, дуже смачний, кстати. Е, на смак один в один адыгейский сир. На, пробуй. Ти знаєш, який адыгейский сир?
М.
Ну, здрасте. <laughs> Ну як?
Вкусный.
Дуже смачний сир. Я, я люблю сир, то мені подобається. Єдине, що, що тут у мене вийшла ямка. Ну, ну, сир дуже смачний. Зараз я його, ну, складу в лоточок і будемо снідати до кусочок батона з маслом, з сиром.
Не, вкусный сир, вкусный. Мгм. Хороший.
Мені подобається те, що нема кислоти. Да.
Нема, нема побочних оцих привкусів.
Прикуса кислоти нема. Ну, в общем,
Хороше, приятне послевкусие. На бутер до чаю, до кофе дуже хорошо.
дуже, дуже, дуже смачненький сир.
Не, вкусно, вкусно.
Значить, сир смачний відкладаємо. І ще хотіла показати, це провірений спосіб. Я от сироватку закип'ятила Я таку баночки залила і закрила кришками і покладу в підвал. Провірено вже, я не раз це робила.
А що робити з сироваткою?
Стоїть більше, ніж півроку стоїть у підвалі і нічого їй нема. А коли вам треба зробити якісь пиріжки, вареники, хліб спекти, у вас завжди є сироватка. Так що ця сироватка, не обов'язково її ставити в холодильник. Ще раз, на любе тісто годиться.
А на біліші годяться?
Закипятила і це, залила гарячим банку і закрила. Зараз ось таку її вже не відкриєш, тому що вона, ну, засосала, воно закрите гарячим. Так що хтось не, хто не знав, я вже проекспериментувала, попробувала, працює сто відсотків, храниться у підвалі. Ну і сир дуже смачний. Так що так от. На сьогодні все. Всім бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.